How about I be the last voice you hear tonight? And every other night for the rest of the miles that there are. Every morning, I just wanna see you staring back at me. 'Cause I know that's a good place to start.
Когда чай будут давать? О, я там уже снял. Чай когда будут давать?
Ничего себе!
Это скрытая камера.
Я не скрытая.
Я уже и ногу вылечила. И накормили петухов.
Слушайте папу, он же он сзади меня клапает. А ну все смотрят сюда.
Зранку на території міста Одеса і області іде сніг, заметіль і ожеледь, порушують нормальні умови побуту людей, вносять корективи в їхні плани вихідного дня. І для тих, кого негода застала зненацька, в дорозі, створені пункти обігріву населення. Для надання допомоги населенню використовуються усі можливості адміністративних будівель на території районів області. Для цього розгорнуто 35 стаціонарних пунктів обігріву в таких приміщеннях, де маються відповідні умови тимчасового перебування людей. Крім того, мається один мобільний пункт обігріву, який розташований на трасі Одеса-Київ, а також головне управління готове розгорнути мобільні пункти обігріву в будь-який час, якщо на це виникне необхідність. Керівник прес-служби Головного управління DSNS України в Одеській області Сергій Решетняк.
Мы работаем в христианской миссии под названием «Новая жизнь». Ну и представляем собой волонтеров. Работаем в палатках обогрева. Здесь, которая находится на площади Старосенной. Ну, то есть это Приморский район. И также Суворовский район, это улица Жюля Кюри, ну это Одесса Східна. Там также палатка обогрева. Ну, мы работаем вместе с представителями власти, то есть с МЧС. Ну и помогаем людям не замерзнуть по возможности. Чай пьют горячий, там печенье.